Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас з початком другого семестру. Зараз у нас урок української мови. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели й люди, ангели й люди Різдво святкують. А ми часу не гаймо, рідну мову вивчаємо, ніжною солов'їною батьківщину прославляємо. Тож відкрийте, будь ласка, свої зошити і запишіть дев'яте січня класна робота. Відгадайте загадку. Я у батька третій син, а дітей у нього сім. Маю четверо сестер і зовуть мене Четвер. А хто ж цей батько? Ну, звичайно ж, тиждень. А що ж це за четверо сестер? Так, це дні тижня. Давайте повторимо дні тижня всі по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, семеро. А тепер, любі мої, зверніть увагу на слова понеділок, середа, четвер, неділя. Правопис цих слів вам потрібно запам'ятати і завжди писати правильно. Понеділок, середа, четвер, п'ятниця. Це словникові слова. Ви їх можете знайти в підручнику на сторінці вісімдесят один. Запишіть ці чотири слова в зошит, поставте наголос і підкресліть букви, які потрібно запам'ятати. Прочитайте вірш. Ой, яка чудова українська мова! Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Назвіть усі зимові явища. Так, це хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Це все слова близькі за значенням, які означають це зимове явище. Випишіть їх, будь ласка, в зошит. За потребою ставте відео на паузу.
Всі ці слова близькі за значенням, але різні за звучанням, їх називають ще синоніми. Отже, серед слів назв предметів є синоніми, тобто слова, які звучать по-різному, а означають майже одне і те саме. Наприклад, ураган, буря, шторм, буревій – це все дуже сильний вітер. Отже, слова ураган, буря і шторм – це синоніми. Попрацюємо за підручником. Знайдіть, будь ласка, вправу двісті двадцять два на сторінці вісімдесят два. Розгляньте малюнок. Прочитайте або проспівайте куплет з народної пісні. Давайте зробимо це разом. Маленькі сіни, ясна світлиця, всюди чистенько, так як годиться, стукає в вікна груша крислата, це наша хата, це наша хата. Чи співзвучні малюнок і віршовані рядки? Звичайно, вірш розповідає про хату, і така сама охайна гарна хатка зображена на малюнку. А з довідки оберіть слова, які характеризують хату, оспівану у пісеньці. Наша хата яка? Так, вона весела, вона радісна, вона усміхнена, слова сумна, зажурена і заплакана не підходять, тому їх виписувати не будемо. А тепер поміркуйте, чи можна слово хата замінити словами дім або оселя? Звичайно, можна. Можна сказати хата, можна сказати дім, можна сказати оселя. І всі ці слова відповідають на питання «що?». А виділені слова випишіть, будь ласка, і побудуйте їх звукові моделі.
Зверніть увагу, скільки близьких за змістом слів, скільки синонімів можна дібрати до слова хата. Хата – це дім, оселя, світлиця, господа, домівка, будинок, навіть халупа. А зараз у нас на уроці хвилинка каліграфії. Пам'ятайте, красиво писати, себе поважати. Пропишіть, будь ласка, склади в зошит. Красиво, правильно з'єднуйте всі букви. Слідкуйте, щоб вони мали правильну форму і нахил. І виконаємо завдання вправи двісті двадцять чотири. Прочитайте віршовані рядки і придумайте заголовок. Давайте прочитаємо віршик разом. Мати досвітня пташинка, лиш засіріє уже, ходить по хаті навшпиньки, наче мій сон береже. З яким почуттям поет говорить про свою маму? Ну, звичайно, з ніжністю, з повагою, мені здається, навіть з захопленням. Чому? Тому що мама встає раніше за всіх і береже сон усіх домашніх. А тепер запишіть в зошит вправа двісті двадцять чотири і до слова «мати» запишіть слова, близькі за значенням. Можна сказати «мати», а можна сказати «неня». Дуже часто можна у літературних творах знайти слово «мама» або ще маму називають неня. Ну, подумайте і складіть розповідь, що радує і засмучує вашу матусю, і постарайтеся більше ніколи свою матінку не засмучувати. Запишіть, будь ласка, речення про свою маму.
Отож, давайте пригадаємо, що серед слів назв предметів є слова, близькі за значенням, тобто звучать по-різному, а означають одне і те саме. Доберіть, будь ласка, синоніми до слів вірша, до виділених слів. Можна дощ, а можна злива. Є сім'я і є родина. Лиш була б вона щаслива, пише букву або літеру. Порядок їх – це алфавіт, абетка, азбука. Можна поле, лан і нива, можна лід, а можна крига, в небі райдуга, веселка. Ми з вами дібрали синоніми. Як ви гадаєте, для чого вони потрібні? Та для того, щоб одне і те саме слово не повторювати у тексті, у оповіданні. Наша мова багата, і старайтеся використовувати якомога більше слів, близьких за значенням, у своєму мовленні. А в зошит, будь ласка, оберіть і запишіть чотири пари слів, близьких за значенням, на вибір, які вам подобаються. Наприклад, дощ, злива, сім'я, родина, лід, крига, райдуга, веселка або свої пари, які ви знайдете. Ну і, звичайно ж, не забудь оцінити свою роботу на уроці. А мені здається, все було чудово. Ви просто молодці. Дякую за урок.